Усім привіт! Сьогодні у нас буде локшинка з грибочками, як я вам і обіцяла, підсмажений, підсмажена грудка і також огірочки. Я знаю, як ви любите, <laughs> коли я страждаю від гострого. По вашим лайкам видно. Так, тому тут ем, олівки з ем, перцем чилі. Чесно, я не знаю. Там було написано на пакуванні hot spicy, і я думаю, що вони будуть екстра гострі. Побачимо. <laughs> Як бачите, їх небагато. Тому я перестрахувалася, але ми сьогодні будемо їх пробувати. Так. А, і також соус новенький кебаб. Що в нього входить? З каєнським перцем та гірчицею з медом. Цікавий комбек. Погодьтесь. Так, господи, <laughs> ще його розкрити. Це пер... перший раз, коли ми розкриваємо цей соус. Так, і я бачу, що одразу тут неоднорідна консистенція, скоріш за все, гірчиця в зернятках малась на увазі, могли б зазначити. Я не люблю ем, в якомусь із соусів, щоб була ця гірчиця. Саму по собі французьку гірчицю обожнюю. Но коли вона входить в якийсь із соусів або в страву, прям, наприклад, в салат, тримайте мене семеро, тоді я їсти це не дуже хочу. <laughs> Так само, до речі, і в французьких хот-догах. Є хот-доги, в яких є сосиска всередині з гірчицею французькою. Це теж фу. <laughs> Мені не дуже подобається. Ух, гаряче, як із пекла. Ох. Добре, що в нас залишився живчик. М-м, дуже перепрошую, до речі. А на рахунок донатіку. Так, там було зазначено, що відправник котик. Дякую. <laughs> І нагадую, в описі є баночка, монобанка. Ви можете задонатити в монобанку, підтримати канал і підказати ідею для наступного мукбангу. Усім смачного! Огірок жахливий. Соус добрий. На подив. Давайте спробуємо його з м'язком.
Так, мені здається, давайте ставимо ставки на серіал. Білий лотос, п'ята серія. Щось а, групка геїв хоче зробити, можливо, обікрасти цю м, Таню, бо вона має дуже багато коштів, здається, п'ятдесят, а, п'ятсот мільйонів. Тобто жінка не бідна. Дівчинку її асистентку не розумію взагалі. Бо їй, мабуть, подобається саме той тип людей, тип хлопців, яких я не переношу. Так. А гусі гостринка. Це приємно гостро. На подив, так? Або я вже настільки люблю олівки і маслини, що я навіть гостроту не відчуваю. Мій мозок просто такий, дівчинко, це оливки. Що б не було всередині, це буде смачно. Ух, там іще й шторм на вулиці. М-м-м. Це прям великий жирний знак оклику обережно. Скільки разів нам покажуть дупу цього хлопця? Найголовніше питання – навіщо? О, тут хлор... Перця більше. <laughs> Тут уже не смачно, тут уже трохи перебор. Не трохи, величенький такий перебор.
Я, знаєте, людина протиріччя. Обожнюю грузинську кухню, при цьому переношу гостроту дуже і дуже тяжко. Навіть найменшу. Бо об'єктивно тут гострота не прям-прям най-най-най. Для людей, які люблять дійсно гостре, я думаю, вони просто показалися, ну, пікантні. Ніяк не гострі. Угу. Вони нарешті почали говорити про це. Про те, що вона знайшла обгортку від презервативу. Нарешті! Майже всі проблеми людства вирішуються просто тим, що люди сіли і поговорили все. Майже. Це означає, що бувають виключення, і тому ніхто не повинен голосувати за Трампа. Переговори будуть три дні, війна закінчена. Так брехати і не соромитися. Жахливо. Хоча це політика, там всі брешуть. Давайте правді в очі дивитися. Ну, ми пам'ятаємо, виграє Гаррі, Камала Гарріс, то все. Наступний день або в той же день будемо святкувати на цьому каналі. Буде шампусик і закусочка. Бо це буде свято, це дійсно буде свято. Правда, не знаю, яким саме чином це для нас обернеться. Майбутнє, на жаль, як ворожка. Я дивитися не можу, то навіть. Знаєте, у нас дуже багато аналітиків з початком війни взялося, які такі два-три тижні, все закінчується. Два-три тижні. Гарантую.
Хлопець цієї дівчинки, ну добре, він не підготовлений. Скоріш за все, це його була перша аля тусовка, де він майже не майже що зрадив. Він не знає, як виправдовуватися, але ти повинна радіти, що він тобі не зрадив. Серйозно? Чувак, ти вживав наркоту і пив з повіями. Це факт. І вона повинна цьому радіти? Ну, це як мінімум дивно. Засуджуємо. Ні, будь ласка. <laughs> Чим мені подобається ця локшинка? Вона до біса гостра. Це дуже смачно. Ну, до біса гостра, до біса довга. Коли ви її втягуєте, в цьому саме кайф. Це як і спагетті. Пам'ятайте, спагетті для того, щоб ви класно кайфували з чимось. І взагалі довга паста. А, там якийсь дуже смачнюній ем, морепродукт, там прошуто, ще щось. Яка бідна дівчинка. Їй в перший раз заплатили нормально. Вона така, о, ну все, тут готель класний, треба тут шукати. Вдруге не заплатили, втретє не заплатили. Що, що за робота така? Всі кидають.
Брехня. Навряд чи вона йому подобається в плані як дівчина. Скоріше за все, як об'єкт, з яким можна переспати. І здерти гроші для неї. Так, у нас залишається чотири олівки, треба їх з'їсти. А тепер ти згадуєш про спа? Таня жахлива людина. Можливо, до речі. Все може бути, може і прокляла. <laughs> Я, звичайно, розумію, що бувають різні ситуації. Ну, коли ти кажеш, батькам треба гроші, вони такі, двісті євро, окей? Ні, двісті євро мало, треба більше. Ну, що, про що ми перше подумаємо? Про наркоту, звичайно. Котиків, про котиків. YouTube не любить. <laughs> Сподіваюсь, він не розшифрує. Котиків? Бо... А на що ще потрібні гроші, і ти при цьому не розповідаєш? На справу, про яку ти не хочеш, щоб знали ті, хто тобі дають гроші. Звичайно, це може бути щось, ну, не знаю, влаштувати якісь стритрейсерські перегони, <laughs> вуличні, там ще щось таке. Ну, більше незаконне, давайте так, купа алкоголю, купа дівчат і так далі, або хлопців. Ну, в цьому випадку, якби було очевидно для папи.
Вино з вулканічними мінералом, мінералами. Звучить як самий великий маркетинговий, сама велика маркетингова уловка усіх часів. Після Ейфелевої вежі, яку двічі продали. <laughs>